Сказав я, що не хочуть замовляти седани, і сразу насипались замовлення. Так, замовили, друзі, декілька седанів. Зараз шукаємо Audi A чотири. Такий десь вісімнадцятий-двадцятий рік. Ну, щоб це була краща комплектація, хочеться, звичайно, з кокпіт приборкою. Ось така красуня, невеличкі пошкодження. Уже, в принципі, прийшов на неї Carfax, ми його взяли. Все зрозуміло. Заднє пошкодження, ніяких питань не викликає, чиста прозора історія, одне єдине Д Т П в автомобіля, тому можна сміливо ставити на нього ставочку. Ось уже торги почалися, я думаю, в районі сім з половиною можна однозначно ставити. Наступна буде ще ось така красуня, але це вже буде Каліфорнія. З Каліфорнії трішки довша доставочка. І ще один автомобіль замовили, і це буде вже новіша ось така B M W.